9 місяців потрібно для того, щоб народилася дитина. Рівно стільки 9 місяців знадобилося, щоб побудувати ці два будинки. 10 квітня <clears throat> я почав їх будувати. Цей будинок будувався під клієнта одразу, цей будинок на продаж. Тому зараз буде його детальний огляд, ви зможете подивитися. Якщо він вам сподобається, оцей будиночок можете купити. Де ми знаходимося? Ми знаходимося в селі Свято-Петрівське, вулиця Янтарна, 55А. Адреса у цього будинку. Це 55, це 55А. Коротко про його стики. Тут 140 квадратів, автонавіс, хозблок на 15 квадратів, тераса, земельна ділянка 6 соток. Три спальні на другому поверсі, одна спальня або кабінет на першому, велика кухня студіо на 33 квадрата, топочна, санузел на другому поверсі і санузел, відповідно, на першому поверсі. Як бачите, підключений газ. Ну, йдемо дивитися. Значить, <clears throat> тут я зробив такий тротуар. Можете звернути увагу, не всі їх роблять. Для чого я його зробив? Щоб тут можна було одним колесом паркуватись, не займати проїжджу частину. Значить, тут такий портал. Тобто в минулому році мені сподобалась така конструкція вхідної групи по каліточці. Тут можна поставити красивий вазончик. Зараз діло до Нового року, можна поставити невелику декоративну ялинку. А тут передбачається поштовий ящик і адреса. Це у нас керамограніт. Поїхали. Значить, від будинку, хто будує, щоб так орієнтувалися у розмірах, у нас від паркану до будинку 8 метрів. Так, ну, як то кажуть, чим більше, тим краще, але тут 6 соток, тому 8 метрів виглядає непогано. Комфортно запаркується один автомобіль тут, на відкритій місцевості, і один автомобіль під автонавісом.
Будинок побудований з облицювальної цегли. Цоколь облицьований керамогранітом. Крилечка тераси теж облицьовані керамогранітом. Як бачите, уложені рулонні газони. Паркани виконані лицевою стороною всередину ділянок. Ось так виглядає. Так, подивимося нашу зону парковки. Ось такий автонавіс. Довжина його 6 метрів, навіть 6,20 по пам'яті. І отам ми бачимо хозблок, вхід у хозблок. <clears throat> Для чого він? Той хозблок, в ньому можна розмістити, хто хоче побавитися, електрокотел, не електро, а твердопаливний котел або котел на пілетах, якщо це комусь зараз актуально при вимкненні світла. Там буде зберігатися садовий інвентар, газонокосарка, зимова резина і так далі. Значить, площа цього хозблоку 15 квадратів. Дуже зручно, тут можна також поставити морозильну камеру. Ось такий він, тут темнувато, але це у нас він такий сквозний виход має. Двері напроти дверей. Зліва там у нас можна поставити стелажі, а праворуч використовувати його як приміщення. Це у нас задній двір. Що ми тут бачимо? Тут у нас скважина. Скважина більше 40, менше 50, десь 45-43 метри. Із всіх тих будинків, де я будував, тут вода найкраща. Тобто, ну, ми її пили в процесі будівництва. Вода, мені здається, її, звісно, відповідно, треба здати на аналіз, але прекрасно. Так, ну то таке. Але це немаловажно, коли у вас в скважині вже чиста вода, може навіть її не потрібно буде очищати. Вся вода, як бачите, ось у нас з тераси, з криші зібрана отакі дощоприймачі.
Це у нас задня частина ділянки. Тут уже посіяний газончик, як ви бачите, він вже починає зеленіти, пробиватись. Але ця частина ділянки у нас закатана вся в рулонний газон, а задня частина тут газон посіяний. Чому? Тому що тут може хтось буде щось у майбутньому будувати. Якусь баню, якийсь сад, може якийсь басейн і так далі. Значить, коротко про цю ділянку. Ця ділянка була нижче дороги. Як бачимо, у нас тут є опорна така стіночка. Тобто я зараз стою на відмітці, допустимо, 0, а там у нас мінус 60. Тобто 60 см задня частина ділянки нижче від цієї частини. Цю всю частину я підсипав, збився, ну я не знаю, може 50 машин ґрунту, але зробив, як на мене, до толку. Чому до толку? Тому що отут ми маємо уклон туди до дороги по пам'яті 15-20 см. Тобто у нас будиночок стоїть на 15-20 см вище дороги, і вся водичка від будиночку стікає у нас на дорогу. Тут поруч побудувався сусід, він не підсипався, і будинки стоять у ямі, не мають ані виду, ані практичного, як то кажуть, рішення. Тобто ось так воно все виглядає. Уклончик звідти від будиночку, сюди на дорогу. У нас тут від асфальта до бруківки десь 5-6 см. Оця частина піднята, і вся водичка у нас уходить по дорозі далі. Так, зупинилися ми на цьому, зупинилися ми на задній частині. Туди зараз і повернемося. І ось бачите такий косинець, тобто оцей парканчик так, на косу зрізаний, доволі непогано, красиво вийшло. А тут у нас тераска, уложений керамограніт, такий колор мікс ржавий, якби. Ну, підходить під колор мікс фасаду. І бруківочка у нас також колор мікс. Виробник Марса, називається ось цей колір, називається Прунія, коричневий з білим.
Дощоприймачі. Вся водичка від фундамента відводиться. Ніяких калюж, ніякого підмивання фундаменту бути не може. Ще плюсом є те, що, бачите, там мій вагончик стоїть. Отам ззаду є проїзд. Тобто там ще є одна дорога, якщо хтось захоче будуватися, звідти можна під'їжджати і завозити будівельні матеріали <coughs> на ось цю частину ділянки. По цоколю у мене вийшло так, що він, як бачите, виступає десь на 1,5 см. Заказав такого капельничка, тут прорізав, і вся водичка стікає по цоколю вниз. Посаджений такий ряд туючок, їх потрібно поливати, доглядати. Хто купить, буде жити, буде цим займатися. Вхідна група. Тут у нас тамбур. Не тамбур, а такий коридор. Місце під шафу купе. І праворуч у нас, по моїй задумці, котельня. Тобто є віконце, заведена електрика сюди, є каналізація для системи очистки фільтрів. Хто забажає, можна використовувати під санузел. Комунікації зроблені так, що не обов'язково це може бути котельня. Да? Тобто є каналізація, значить може бути санузел. Електрику можна змістити, скажімо, зробити ще до тут. <coughs> Ну, то не суть. Це у нас кабінет або спальня. Тут у нас 15-16 квадратів по пам'яті. І ось такий вид на власну земельну ділянку. Тобто видно буде паркомісце, видно оцю сосну. Ну і 8 метрів до паркану, по суті, непоганий вид. Не зразу впираєшся видом, як то кажуть, у паркан. Багато хто цього не любить. Тут у нас по задумки санузел. Унітаз, душова кабіна, умивальник. Значить, під Лестницею у нас розведена тепла підлога, і там також вихід води під гідроакумулятор і є каналізація. Тобто є стояк каналізації тут і є стояк каналізації тут. Для чого це зроблено? Хтось захоче кухню розмістити робочу зону тут, хтось захоче тут. Тому є різні варіанти. Гарна світла кімната на три вікна. Ось це вікно накрите терасою, тому трошки тут ну, якби воно тінить, а ось це вікно немає над ним даху, і за рахунок цього досягається ось таке гарне освітлення у кімнаті. І тут вид на діляночку і вихід на терасу. Ну, там я планував якийсь такий гамак, щоб можна було поставити. Йдемо на другий поверх. Монолітні сходи, величезне вікно. Можна підглянути до сусіда, кому це потрібно. Значить, тут у нас, як ви бачите, така зона PlayStation, по моїй задумці. Тут стає диван, тут вішається телевізор і ось такий огляд усього другого поверху, ну, цієї частини коридору. Також трішки он видно туди на кухню студію. І вид з другого поверху ось маємо такий. Зроблена чистова стяжка, зроблена штукатурка. Одна спальня в районі 15 квадратів, друга спальня в районі 15 квадратів, санузел і третя спальня в районі 15 квадратів. Зроблені вже виходи під радіатори, тобто всі комунікації залиті в стяжку. І все, що тут потрібно, як то кажуть, да, зробити санузли, поклеїти шпалери і положити ламінат. Хочете купити цей будинок, зв'язуйтесь зі мною, ЮДКМ буд. Таку красу будуємо. Можемо побудувати по вашому замовленню будь-який будинок. Тому, кому сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!